Привіт усім криптолюбителям! Сьогодні поговоримо про те, як легко заробляти на Binance Earn. Заінтриговані? Тоді почнемо. Binance Earn – це як чарівна скринька, де ваші криптомонетки працюють на вас. Ви просто зберігаєте їх, а вони приносять дохід. Як таке можливе? Все просто. Для початку, якщо ви ще не з нами, зареєструйтесь на Binance. Потім завітайте до розділу Earn. Там ви знайдете цілий набір варіантів для інвестицій, від стейкінгу до ощадних продуктів. Візьмемо, наприклад, стейкінг. Це як покласти гроші в банк під відсоток, лише з криптовалютою. Ви фіксуєте свої монети на певний термін і отримуєте за цю винагороду. Пам'ятайте, більше монет і довше термін, вищий дохід. Ощадні продукти – варіант зручніше. Тут, як на ощадній книжці гроші, можна зняти будь-якої миті. Відсотки нараховуються щодня, і можна почати навіть з невеликої суми. І найголовніше – все надійно та як на долоні. Binance використовує найсучасніші технології, щоб захистити ваші активи, тому за безпеку коштів можете не хвилюватися. Так що, якщо хочете, щоб ваші криптовалюти не лежали без діла, Binance Earn – те, що потрібно. Реєструйтеся, вибирайте відповідний продукт і починайте отримувати прибуток вже сьогодні. Не забудьте передплатити наш канал і поставити лайки, щоб завжди бути в курсі криптоновин. Успішних інвестицій! Дякую, що були з нами.